Всім привіт! Сьогодні буде дуже сильно цікаве відео, тому що ми разом з вами зберемо косметичку в Італію. Я нарешті їду в свою подорож. Я почала працювати на роботі з січня дві тисячі двадцять третього року, і мені дали відпустку. Я дуже сильно щаслива, і я не знаю як, але ми з подругою зібралися разом і їдемо в Італію. Я на сьомому небі від щастя, але я не встигаю, і мені потрібно дуже-дуже швидко зібрати косметичку туди, тому що я вже їду сьогодні і в мене реально нічого не зібрано. Тому давайте швиденько зберемо косметичку в мою поїздку в Італію. В Україні вже починається осінь, а там ще буде літо. Почнемо із праймера. У мене тут є їх декілька, але я, напевно, візьму свій праймер від ламель, тому що він дуже сильно добре працює з іншими засобами, а також реально зволожує шкіру, і мені він подобається, тому беру точно його. Хоча я ним дуже рідко користуюся вдома, але буду його брати. У мене є три тональні основи, я думаю, між ось цими двома. Я з patricialedo не дуже сильно добре знайома, хоча це дуже хороша тональна основа, але я нею рідко користувалася. А ламель я користуюся частіше, і я знаю, що ламель можна тушувати як і пензлем, так і спонжем, тому беру саме ламель. Знаєте, що ще я думаю? Можливо, я візьму собі оцей праймер від Maybelline, це типу дюп на Шарлотту Тілбері, і а, він наче дає трішечки сяйва шкірі, і я думаю, що, можливо, я візьму його, тому що я щось ним дуже рідко користувалася і не розуміла цей засіб, а ось це декілька разів використала, він мені дуже сильно сподобався. Тому я думаю, що якраз на сонячну погоду він добре підійде, цей праймер сяючий, тому я візьму його також. У мене є два консилера, і я не знаю, що робити. У мене є один консилер від nyx і один консилер від Pastel. До речі, про бренд Pastel я чула, що вони там відправляли піар російським блогерам і всяке таке, тому зверніть, будь ласка, увагу і дізнайтеся точну інформацію, тому що я даю вам неточну інформацію, я сама сильно не перевіряла. У мене є такі два консилера, і насправді а, цей консилер дуже хороший, тому що він не западає в зморшки і він залишається на місці, його навіть припудрювати не потрібно. А цей консилер, він такий більш як serum, більш такий легкіший, і він вже мені западає в зморшки, і його потрібно припудрювати. Але оцей консилер погано тушується пензлем, а цей консилер добре тушується пензлем, тому я навіть не знаю, в мене один раз точно не буде можливості зробити нормальний макіяж в нормальних умовах, прийдеться робити в польових умовах. Тому візьму ось цей і цей на всякі випадки. Буде два ем, такі в мене консилера. Ось що туш моя. Беру оцю туш від L'Oreal, вона в мене, в принципі, одна, тому тут вибору немає.
І в мене є чотири гелі для брів. Ось тут давайте вже зробимо вибір. І в мене є, ну, давайте глембі точно брати не буду, бо глембі навіть пакування саме найбільше не дуже комфортно брати в подорож. Я от думаю, що між цими двома це ln pro, хороший гель для брів, і це patricialedo, також хороший гель для брів. Вони мені обидва подобаються. Я, напевно, візьму собі ln pro, хоча хочу і patricialedo взяти, але візьму, певно, ln pro. І ще хочу взяти ось цей засіб для брів від ламель. Він такий сяючий, це якби хайлайтер для брів, і мені здається, що в Італії ще буде літо, а в Україні вже літо закінчується, що дуже прикро, а це для мене більш такий літній продукт. Тому я візьму його з собою, він дійсно дуже гарний на брівках. Ось що в мене виходить, це по такій базі. У мене виходить, що два тональних крема, я це рахую як тональний, ем, сяючий, потім в мене праймер один, туш, два консилера і два гелі для брів. Навіщо два консилери і два гелі для брів? Але я їх беру, все, я їх беру. Потрапляємо ми сюди, нам тут потрібно обрати засоби для губ, а також для обличчя. Хочу сказати, що в мене є такі рум'яна від Made by Mitchell, але вони течуть, як би вам це показати. Думаю, що видно, що вони підтікають, і того я їх навіть з собою брати не хочу, вони такі жирні. Да, це не в подорожі. Сюди щось буду брати. І так, перше це рум'яна від ламель, сто відсотків беру. Вони нові, їх нещодавно купила, це з нової колекції, і вони мені дуже сильно сподобалися, ці рум'яна. Вони неймовірні, тому їх сто відсотків беру. Далі є ось такий хайлайтер від ln pro. Його насправді я брати не хочу, тому що подивіться, як він виглядає. Він дуже дивно себе поводить. Але, певно, кращого хайлайтера якби кремового немає. У мене ще є ось такий від... Що це взагалі таке? Від Safi. Хайлайтер від Safi. Він, в принципі, непоганий, але чогось не хочу його брати. І ще є такий хайлайтер від glambee, також кремовий, але він рожевий і, думаю, не такий універсальний, як ось цей від ln pro. Тому, боже, як я хочу це з собою взяти від glambee. Тут і е, контуринг з одного кінця, і там хайлайтер, але, певно, брати не буду, ще подумаю над цим. Тому беру цей хайлайтер від ln pro.
Далі в мене є контуринг від ln pro. сто відсотків його беру. Він неймовірний, обожнюю. І я часто користуюсь саме контурингом. І ще є бронзер. Я от думаю взяти бронзер, але насправді я не користуюсь бронзерами, тому в Італії <laughs> також ними не буду користуватися і цьому сенсу немає. Хочу взяти кремові рум'яна від Pastel. Вони червоні, ідеальні на кожний день. Це сорок восьмий відтінок Romance. Я обожнюю ці рум'яна, вони дуже-дуже сильно красиві, і я думаю, що рожеві і червоні якраз дуже добре мені підійдуть. Але в мене тут лежать отакі от рум'яна від colourintense. Я думаю, що було б добре взяти саме оці рум'яна від colourintense. Я їх обожнюю, подивіться, яка в мене там ямка хороша є, тому я візьму їх. Знову таки, трошки, можливо, безтолково їх брати, але я візьму, бо не знаю, як, <laughs> як не взяти всю свою косметику, тому, да, візьму їх, вони плюс компактні. І виходить, що я беру о, отакі от рум'яна. Думаю, що цього мені буде достатньо. Хочеться, знаєте, взяти і пудрові рум'яна, але я дуже сильно рідко користуюся пудровими рум'янами, тому навіщо їх взагалі брати? На всякий випадок, але чи буде той випадок, чи ні. Беру оці рум'яна, думаю, мені їх буде достатньо. І їхній плюс в тому, що можна і пальцем, і пензлем нанести, і спонжем, в будь-яких умовах вони будуть працювати. Тому беру оці рум'яна. Я хочу собі сто відсотків взяти оці а, два блиски для губ, олійки для губ від nyx, я їх обожнюю. Вони неймовірні. Це найкраще, що в мене є для губ. І оцей саме відтінок Mist Call, я його рекомендую всім. Він дуже-дуже сильно красиво виглядає на губах, наче мої губи, але краще. І я беру ці два блиска, я їх обожнюю. І ще мені потрібно взяти один блиск, я не знаю, де він. Мені треба прозорий. У мене є отакий від Glambee, але він не найкращий, тому що він знову, бачите, от підтікає, тече, такий жирненький, тому да, я брати не буду. У мене ще є такий блиск від ln pro. Він прозорий і він кращий від Glambee, тому що Glambee підтікає, а цей ні, він надійний, ідеальний. І цього мені буде достатньо для губ. Беру тільки блиски. Але зачекайте, зачекайте. Можливо, Можливо, варто взяти червону помаду. У мене є така червона помада, яку я обожнюю, вона дуже-дуже сильно гарна. Я дуже рідко чогось останнім часом користуюсь червоними помадами, але думаю, що візьму її. Не знаю, реально, не користуюсь червоними помадами, на що я її беру, я не знаю, я не можу це пояснити. У мене є ще така коробочка із сухими продуктами для обличчя. Тут є такі от рум'яна. Я б їх хотіла взяти, це рум'яна з Аврори, і вони дуже сильно гарні, але певно, що брати не буду, тому що, знову-таки, дуже рідко користуюся, навіть коли вдома, сухими продуктами, і впевнена, що там користуватись точно не буду. Є от такі рум'яна від Худи, хотілося б взяти, але знову-таки, який в цьому сенс? Ем, не розумію. А, що я хотіла? Я хотіла тут пудру взяти. У мене є така пудра від Пастель, вона мені дуже сильно подобається, вона неймовірна, але, певно, що брати не буду. Є така пудра від глембі, але вона, як ви бачите, трішечки нетипова, вона якби силікониста, чи що з нею не так, чи не знаю, що це за пудра, але вона, да, така силікониста, я її люблю, але брати з собою більш за все, що не буду, бо з нею не дуже сильно комфортно. Я візьму свою пудру від nars. От вона вже найкраща, тут є і дзеркало, і такий спонж, і пудра сама хороша сяюча, тому беру її та й все. Забуваю про пудру на цьому. Нам ще залишилося брати якусь палітру тіней, і я б хотіла взяти свою худу, бо тут є все, як ви можете побачити, да, вона ідеальна, якби її взяти, то я була б забезпечена тінями, серйозно, але думаю, що я не буду брати худу, тому що вона велика і ще може розбитися, не дай Бог. Що тут ще в мене таке, що можна взяти? От можна взяти colourpop Dead Stop. Також дуже класна палітра. І ще в мене є отака от палітра від ln pro. Я її сама купила, вона дуже сильно красива, прям неймовірно красива. І я оце думаю між цими двома. Як на мене, то палітра від ln pro, повірте, тут набагато гірші матові. Реально, матові дуже погані, тут матові дуже сильно хорошої якості. І якби я б хотіла тільки матові, то я б взяла б, певно за все, що colourpop, але візьму я ln pro, буду її тягнути. Вона, в принципі, не така велика, ось моя ладоня і ось палітра, да, не найбільша. А, що мені тут в ній подобається? Мені подобається цей матовий, він добре працює, а також мені подобаються оці спаркли, шимери, вони дуже сильно хороші. Давайте вам один засводчу. Отак він виглядає.
Як ви можете побачити, дуже сильно красивий. І це вже гарний образ, оцей матовий і будь-який з цих. А також я дивлюсь на оцей, і е, цей золотий дуже добре буде виглядати в кутику ока, а також як хайлайтер. Якщо мені вдруг захочеться сухий хайлайтер, я не знаю, таке, певно, ніколи не станеться, але якщо що, то він тут дуже класний, тому беру його. І один хороший матовий є, можна там стрілочку намалювати будь-яким із цих матових, і ось ці хороші спаркли і шимери. Тому беру її, якщо розіб'ється, то, в принципі, <laughs> не так вже і шкода. Ще, що в мене тут є, є отакі розсипчасті пігменти від Glambee. Я вчора його використала, думаю, з собою візьму, але насправді вчора ним покористувалася і зрозуміла, що ні, він мені не підходить. Там, якби це дуохром, і там я бачу чітко сині блискітки, якісь золоті чи білі, щось таке, і також є перелив в рожевий, але от саме виражені добре це сині блискітки і, якби, скажімо, золоті, а не рожеві сильно виражені, тому я його брати не буду. А оцей пігмент від lcf я вже візьму, тому що він красивий, такий рожевий. Так, це не якийсь там рожевий гарний спаркл, але все одно дуже сильно красивий пігмент від lcf, рожевий, рожевий, в кути ока буде дуже сильно гарно, навіть на ціле повіко, тому беру його. Поки що з тіней це все. У мене багато всього, якісь лайнери ще. Бачу тіні. От їх я вже візьму. Це такі тіні від білоруського бренду. Звісно, я не, ну, не буду навіть казати вам, що це за бренд, бо який в цьому сенс. Я купувала їх до війни. Ці тіні і залишила собі, в принципі, тільки одні. Оці такі салатові. Давайте я зроблю свотч. Давайте я вам покажу їх. Це такі салатовий, красивий спаркл. Вони виглядають наче золотими, але, ну, це такий салатово-золотий спаркл. Трохи тут є чогось такого зеленого, це не прямо, прямо золото. Мені дуже сильно подобається саме цей спаркл, тому буду брати його. А, да, не переношу білоруські бренди. У мене було багато більше косметики від білоруських брендів, але я її викинула, залишила собі тільки оцей спаркл, тому що він був дорогий. Е, дуже сильно не люблю Білорусь, тому що я з Київської області, і так само саме за гріхи всі в Київській області я виню наполовину Росію, наполовину Білорусь. Мені здається, що вони всіх саме гріхах Київської області відіграють провину Порівну, тому да, дуже сильно в мене негативне ставлення про Білорусь, і навіть не можу передати, яке воно погане. Чесно, я навіть не, ну, тут є багато всього, всякі якісь там засоби для губ, лайнери і так далі, але я не буду там ними користуватися, буде дуже мінімальний макіяж, бо того, що, да, один крок вліво, один крок вправо, і мені вже не подобається макіяж, тому краще з ним не експериментувати. Давайте подивимося, чи ми все взяли, нічого не забули, щоб ми потім тоді не були клоунами. Що це таке? Чого воно тут валяється? Я це не брала з собою. Це кремові рум'яна від ламель, дуже старі, їх потрібно вже, певно, викинути, бо я не пам'ятаю, коли останній раз ними користувалася. Дякую вам за перегляд. Впевнена, що в мене буде дуже сильно хороша відпустка, і також надію, що у вас <laughs> також на роботі буде скоро відпустка, тому що це жахливо. Я скільки працювала, скільки мучилася, скільки плакала, і нарешті можу відпочити від цієї, в моєму випадку, жахливої роботи. Все. Всім бажаю вдалого, чудового дня.